Друзі, всім привіт! Повертаємося до наших щотижневих інвестувань на платформі trading 212. Наш портфель зараз коштує 611 злотих, з яких готівка в нас 301,36 копійок. Один з копійками це в нас нарахування. Давайте повернемось до історії. Переглянемо. Це в нас проценти по кредиту, тобто по акції, проценти по налічним, тобто готівка. Також нагадую, що у нас зменшився відсоток по налічним з 6% до 5% від 23 липня. І так, переходимо до інвестування. У нас є 300 злотих, які ми будемо інвестувати сьогодні. Ті, що нам надходять по кредиту і по готівці, ми їх не будемо ніколи використовувати. Поки що. Нам не є необхідність. Коли буде необхідним, тоді будемо це робити. Тепер, я планував купляти сьогодні акцію Wizz Air і Geo Group, но так як ринок на Wizz Air вже закритий, я після тренування, тому є можливість. І думаю, зараз саме краще буде купити CoreCivic. Купити. Купляємо її на 50 злотих. Розмістить на покупку. О, у нас одразу купилось. Окей, чудово. Повертаємося. У нас тепер 100 злотих в даній компанії. І може Nordea Bank взяти, але так як в нас Orlen давненько не бралось і Nordea Bank, думаю, незважаючи на майже 15% дохід, 7 злотих, так як ми йдемо до цілі 10 акцій, 10 різних компаній, і кожний повинен бути по 10 акцій, після будемо переглядати. Тому ми купляємо Orlen, купити. Так само на 50 злотих. Так, наша середня ціна покупки збільшиться, менше буде прибуток, але у нас буде більше акцій і пізніше нам буде зручніше це все вираховувати. Тоді купляємо. Ордер встановлено. Окей. Повертаємося. І нам потрібно очікувати, коли купиться наша акція. Ну, це не обов'язково. Коли зробиться покупка, я виставлю усі скріншоти і, можливо, добавлю до відео. Або просто повернуся. Хоча саме краще, я повернуся, коли наша акція Orlen купиться. О! Чудово! Ми купили. Давайте закриємо, повернемося. Оновимо сторінку. У нас є Orlen 107 злотих і CoreCivic 99. Чудово.
Цих дві акції по 100 злотих закинули. Тепер у нас залишається готівка 200 злотих. Наступного тижня, напевно, American Airlines і Nordea Bank або дві інші акції. Побачимо. На сьогодні все. До зустрічі наступного тижня. Обов'язково поставте вподобайку і також підпишіться на канал. До зустрічі в нових відео.